Ти знаєш, я от е, така річ, яка мені потім, я її всюди можу прослідкувати, в принципі, е, це така мамскість моя. Тобто я від мами взяла мамкість, хоча я е, ніби не така мамочка.
Така мамочка.
Та. І це мене насправді не завжди дуже тішило, я просто цей стиль поведінки використовувала всюди. Я його використовувала в роботі, я його використовувала вдома, я його використовувала навіть не по відношенню до дітей, бо, власне, по відношенню конкретно до дітей в мене був зовсім інший стиль, не так, як мої мами, що, по суті, є те саме. Тобто моя мама більш турбо, турбо, ну, така от квочка, турботлива і так далі.
Так.
Я точно така сама у всіх процесах стосовно друзів, стосовно е, сім'ї, стосовно роботи. І це в якийсь момент почало давати мені розуміння, що я десь роблю неправильно, тому що е, така мамкість, вона класна, і її треба застосовувати навіть стосовно своїх дітей, але її всіх інші люди мені не діти.
А не всіх інших людей.